Так, боже, що так голосно? Всім хай-хай, ребятки. І сьогодні з вами буде таке більш незвичайне таке відео. Так, звичайно, але нічого такого, буде просто таке, я ще таке не знімала. Бо я сьогодні буду з вами прибирати разом. Блін, чому немало то підписчиків? Буду з вами прибирати. <laughs> Зачем це сказала? Ладно. З вами прибирати буду зараз на столі. І, ну, ще, коротше, в комнаті все буду прибирати. І сьогодні я не пішла в школу, бо вчора були у нас гості, ну, мого брата було день народження, я ж вам записувала. Я вам виставляла, коротше. Так що так от. Я вам ще мала виставити влог, я його виставлю сьогодні, це два відео, напевно, виставлю. Мені треба що ну, типу, змонтувати. Так що так, от зараз я буду складати на столі це все, а ви будете просто наблюдати за мною. І ще не буде на фоні гулять мій любимий жіночий лікар. Всім раджу подивитися. Так що, погнали!
Так, ну що, закінчила я прибирати спустя трошечки більше, ніж півгодини. Я прибрала на столі, я вже вам покажу це відео потім. Далі прибрала все в шкафу. Отак от у мене вийшло. Просто якби було на столі, це десь було минут 10, напевно. А зараз просто складала в шкафі, і з цього це було трошечки довго. Взагалі, що не треба пилососити, але пилосос у мами на роботі, так що коли мама принесе його додому, то я вже попилосошу. Зараз вже 2 години, а зараз скоро вже десь буду їсти, коли захочу, і потім робити уроки. Да. Отак от. А потім, може, подивлюсь, думаю, якийсь фільм. Піду щось куплю, якісь, може, вкусняшки, якийсь попкорн і буду дивитися якісь фільми. Так що всім пока!